Нашу думку, на думку організації, яку я представляю, це означає, по-перше, нівелювання статті 35 Конституції України про розмежування відокремлення школи від церкви, оскільки тепер церква стала повноцінним суб'єктом освітнього процесу. І, по-друге, що найбільш вважається таким сумним, це те, що таким чином нівелюється право людини на свободу віросповідання. Оскільки зараз можна сказати, що світова філософська думка стверджує про те, що свобода віросповідання може утверджуватися в разі, скажімо, вільного вибору дорослої людини до сповідання певної релігії або не сповідання жодної. А зараз ми матимемо ситуацію, коли діти в віці, коли вони не здатні до критичного освоєння інформації, за ініціативи своїх батьків зможуть бути відданими у, наприклад, християнські, мусульманські чи іудейські, чи будь-які інші дитячі садки, де вони з самого дитинства освоюватимуть норми певного віросповідання як у вигляді доктрин, так і у вигляді практик. Також необхідно задля представники, ініціатори цього закону стверджують, що право, точніше не правило, а правило відокремлення церкви від школи не порушується, оскільки і надалі існуватимуть державні, там, комунальні, приватні, світські навчальні заклади. Проте ми зверталися до зверненням до представників відомих юридичних компаній, до Конституційного суду, звідки так і не надійшла відповідь щодо того, що означає відокремлення школи від церкви. Нам надійшла відповідь, що відокремлення школи від церкви означає в тому числі заборону керування вищими навчальними закладами релігійним організаціям, що цей закон однозначно порушує. Також наші опоненти говорять про те, що така практика існує в багатьох західних країнах, зсилаючись, наприклад, на досвід Німеччини, Франції або США, що ми найчастіше чуємо. Але варто зазначити, що, наприклад, в Німеччині ситуація, незважаючи на те, що там дійсно існують релігійні навчальні заклади, але загалом ситуація має вигляд прогресу. Тобто поступово освіта секуляризується. В нашому випадку це навпаки консервативна реакція і вектор розвитку назад. Франція – це країна з багато вже, можна сказати, віковими традиціями світської держави. І незважаючи на існування релігійних навчальних закладів, скажімо, нав'язування релігійних ідей учням, студентам у публічному просторі є неприйнятним. Щодо Сполучених Штатів Америки, дійсно там така проблема існує, і вона несе в собі серйозні катастрофічні наслідки. Я думаю, що багатьом відомо про таку діяльність, наприклад, таких організацій, як Армія Бога або Ку-клукс-клан, або інших християнських фундаменталістів. І я не думаю, що це хороший позитивний досвід, який варто було б запозичувати Україні. А сліпе некритичне нав'язування релігійних ідей в шкільному та особливо дошкільному віці може, на жаль, мати такі небезпечні наслідки. Якщо подивитися зробити огляд інших світових практик, є, наприклад, відомий дослідник Річард Докінс, який в свій час на початку 2010-х аналізував проблему релігійної освіти в Великобританії. І загалом, провівши паралелі і проаналізувавши українські реалії, можна зробити висновки про те, які можуть бути наслідки клерикалізації освіти. Перш за все, це загальне зниження рівня освіченості населення відповідно до сучасної наукової картини світу. Це, думаю, зрозуміло. По-друге, це однобоке виховання дітей і студентів у певній релігійній традиції. Докінс, наприклад, стверджує про те, що в більшості релігійних шкіл Великобританії, незважаючи на те, що вони декларують те, що надають школярам або студентам різні точки зору, на практиці це відбувається таким чином. Вчителі або викладачі так, пару слів кажуть про альтернативні секулярні точки зору, але вже вчать дітей контраргументувати їх противників, які намагаються критикувати релігію або релігійну картину світу. Тобто ми матимемо покоління однобоко розвинутих випускників шкіл, дитячих садків, і можна сказати, що це сприятиме погіршенню соціально-культурного клімату. А наступним негативним наслідком може бути роз'єднання на місці певних міжконфесійних чвар. Наприклад, у столиці Північної Ірландії, місті Белфасті, було декілька випадків серйозних бійок між представниками шкіл протестантських і католицьких, оскільки там це має таке етноконфесійне забарвлення. Дуже не хочеться сподіватися, щоб в Україні на цьому ґрунті почались певні суперечності між представниками православної, католицької, греко-католицької конфесії, мусульманства, іудаїзму та інших конфесій і віросповідань. І, звісно, інша проблема, що це також створює проблеми для фінансування вищої освіти в Україні. Справа в тому, що за місяць перед прийняттям цього закону в травні був прийнятий інший закон, за яким Церкви і релігійні приходи, церковні приходи звільнялися від податку на нерухомість. Зважаючи на те, що церкви, особливо православні і греко-католицькі, володіють численними приходами і нерухомим майном в Україні, можна уявити лише цифру, бо зараз офіційних статистичних даних немає, щодо того, скільки грошей, наприклад, цього року вже залишатимуться у приватних руках, тобто в руках церкви, а не надійдуть до бюджету. Тут ми стикаємося з іншою проблемою, яку називає міністерство, про те, що зараз немає грошей для фінансування вищої освіти в Україні. Я думаю, що тепер, після того, як церковний податок не йтиме в бюджет, цих грошей буде ще менше і буде ще більше питань щодо того, щоб урізати і, як вони люблять говорити, оптимізувати фінансування щодо вищої системи освіти в Україні. Загалом це також вписується в дискурс той, про який ми говоримо, да? Тобто відбувається політизація освіти. І зараз, я думаю, що будь-яка людина, яка розгортала підручник, наприклад, історію України, помітила, що релігії якимось етнонаціональним процесом виділяється занадто багато часу в сучасному історико-гуманітарному дискурсі або соціально-політичному дискурсі. Ми майже не розглядаємо історію завоювання прав людини, історію боротьби за соціально-економічні права, якусь історію економічно-політичну. Водночас це все подається через призму певних етнорелігійних, національно-релігійних процесів.